Доброго вечора. Ми продовжуємо читати казку Василя Королів-Старого «Ведмежа дружина». От і каже ведмідь: візьми оцю троянду, але ж не задурно. За тиждень часу мусиш мені привезти свою доньку Лідку. Вона мені з твоїх слів сподобалась, і я візьму її собі за дружину. Житиме вона в цьому замку, і зле їй тут не буде. Коли ж ти мені цього не пообіцяєш і своїм купецьким словом не присягнеш, то я тобі зірву твою голову так, як ти зірвав оцю троянду. Згода? Тяжко було купцеві на таку умову не пристати. Згода, каже, за тиждень її сюди привезу, як ти бажаєш. Пустив його тоді коронований ведмідь, та вже невесело їхалося купцеві додому. А тут ще як почав у свій двір в'їздити, ніхто йому навіть назустріч не вийшов. Бо ж Лідочка сиділа під піччю та плакала, а сестри її долаювали, дорікаючи, що вона не хоче більше давати грошей на танці та на забави. І так вони на неї кричали, що за тим гармидерем не чутно було, як повіз у двір вкотився. Та Лідка інакше й не могла зробити, бо ж таки в домі зовсім вже не було жодних грошей. Сестри все майно перевели, й крамницю вже чужі люди за борги забрали. Поцмокав купець губами, пошкрябав себе за вухом, а що був він чоловік догадливий, то нарешті й помислив: буде нам тепер жити тяжко. І хоч як намагалась Лідочка його розважити й потішити, було все марно. Журився він, сумував, потихеньку нарікав та думав про свою обітницю, рідну доньку за жінку страшному ведмедеві дати. А день за днем пливли, як вода, так і не счувся, як минув повний тиждень. І раптом підкотив до купцевого дому пригарний віз, золотом оздоблений. В ньому не було нікого, тільки ззаду сиділи два пишно вбрані льокаї.
Вибігли сестри Лідчині, почали роздивлятися, ахати й охати та розпитуватись, який, мовляв, то Короленко такого воза та й по кого саме посилає. Думали бо вони, що то по якусь із них. Побачив батько, що немає іншої ради, покликав він до себе Лідку й каже їй: так і так, зле я зробив, моя доня люба, дуже зле. От що коштує одна якась жовта троянда. А Лідочка схилила свою красну голівку, нічого не говорить, тільки сама собі думає. То не троянда завинила, а завинило те, що чужого не можна брати. А друге, що купецького слова кожен купець дотримуватись мусить. А тоді підвела свої блакитні очі на тата й говорить: що ж, татусю, кожен може зробити якусь там помилку, та назад нема вороття. Коли ви пообіцяли, мусите слово купецьке дотримати. За хвильку я зберу в свій вузличок майно та й подамся до свого нареченого. А за хвильку й справді зібралась, подякувала батькові за хліб, сіль, за науку. Попрощалася із сестрами та й сіла до цяцькованого повоза. А сестри хоч і заздрили їй, що в такому пишному повозі Лідка поїхала. Однак і далі з нею глузувати не переставали. А тим часом Лідочка їхала далі в тому гарному повозі. Їхала гірськими стежками, густими байраками, через глибокі потоки, через широкі лани. І минуло багато часу, аж побачила вона чудовий сад з міцною огорожею, через яку на шлях спускались велетенські китиці чудових жовтих троянд. Приїхали. А ведмедь уже її виглядав, весело поглянув на неї, чемно її привітав, навіть лизнув її ручку своїм великим теплим язиком, а потім обережно попровадив до свого замку.
Замок же той був такий гарний і вигідний, що Лідочці ніколи у сні така краса не снилася. У жодних казках про такий вона не читала. Тільки ж був той замок порожній порожнісінький, ніде жодної живої душі. Навіть і той візник машталір із льокаями, що її сюди привезли, не знать куди зникли, мов під землю пішли. Показав ведмідь Лідочці свій замок, а на кінець привів її до їдальні. А там розкішний стіл урочисто накритий, а на столі, чого тільки душа забажає наставлено, пий та їж. Запросив господар гостю до столу, просив їсти пити, а головне нічого не боятись. Бо ж, говорить він, відтепер, люба моя дружина, цілий цей замок буде твій. Не треба тобі тут нікому нічого наказувати. Вистачить лише про щось подумати чи побажати, а воно перед тобою як вродиться. Мене ж ти довгий час не бачитимеш. Тільки я опівдні буду з'являтись і до столу з тобою сідати. Обідати будемо вкупі, а по обіду дозволиш мені маленьку хвильку відпочити. А по цих словах ведмідь уклонився привітно й зник, залишивши на ціл, цілий замок саму Лідку. Дивно було все те дівчині, та не спішилась вона щось із того приводу вирішувати. Повечеряла, помолилась, подивилась ще раз по замку, вийшла в чудовий сад, а погулявши трохи, знайшла свою опочивальню й положилась спати. Так і потекли її дні. Вдень вона вишивала, читала, грала на арфі, а вечорами дивилась на зорі та згадувала про свій рідний купецький дім. І від тих згадок, хоч і не так уже й радісно вдома було, почала Лідочка сумувати, дарма що в замку жилося пречудово.
І от коли по обіді одного дня прийшов ведмідь, глянув на її личко, пізнав він відразу, що не та стала Лідочка, як була, і говорить їй: «Скажи мені щиро, дружина моя люба, що тобі є? Чого ти зажурилась?» Ведмедику мій дорогий, відказує Лідочка, не буду від тебе критись. Схотілось мені дуже рідний дім побачити. Бодай на хвилиночку злітала б я туди, побачила, як там живе, проживає мій рідний дідусь, татусь. Говорить та гладить ведмедя по голові, а сама тихенько зітхає. Добре, каже ведмідь, чому ж не відвідати батька? Поїдь собі гарненько, але тільки на три дні, більше не барися, бо інакше зробиш мене нещасливим навіки. Подякувала Лідочка ласкавому ведмедові, а тут, де не взявся, знову той вигідний красний повіз із двома льокаями, та тільки й загули колеса.